Вдягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волоскові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку, приносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Мої любі, весною приходить до нас одне з найвеличних християнських свят – Великдень. Великий день, святий день, у цей день воскрес Син Божий, Ісус Христос. До Великдня готуються заздалегідь неділя, що перед Великодним тижнем називають Вербною неділею. В Україні, щоб відзначити цей день, ставлять у своїх оселях освячені вербові гілочки.
Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень. Будь здорова, як вода, багата, як земля, а красива, як весна.
Хто ти?
Я весняний віщунець, прийшов сповістити, щоб увесь християнський люд готувався до найкращого свята, до Великодня.
А чому ти мене б'єш?
Не я б'ю, це свячена верба, їй сьогодні день, вербна неділя.
Навесні, як тільки пригріє сонечко, вона першою прокидається, та її пухнасті котики будять усіх до роботи.
Тож і ти не зволікай, бо не я б'ю, а верба б'є. Через тиждень Великдень, а недалечко червоне яєчко.
Я писанку казкову намалюю, на ній яскраве сонечко блищить, веселий дощик моросить, земля квітує рястом голубим, і в небі чутно журавлиний спів.
В хаті на осоні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко.
Ну, пензлику, малюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Великий день, великий день, який великдень на землі. Багато радості пісень приніс нам янгол на крилі, веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє й сяє із небес.
Воістину воскрес!